Війна не завада справжньому та сильному коханню. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну чимало закоханих пар побралися в лавах Збройних сил України чи територіальної оборони. Одна із таких пар – Каріна та її чоловік. Вони разом вступили до лав тероборони Боярки, а згодом одружилися.
Ми жили з чоловіком певний час, не було бажання одружуватись, прийшла війна. Дітей ми вивезли, самі ж залишились захищати нашу країну. От, тому я розумію, що краще мати певний документ, оскільки, да, ну, тобто, ну і взагалі, да, я то особисто я вийшла заміж вперше. Тому я вирішила, що в цей час якраз досить доречно буде вишиванка.
Жодних весільних подарунків не хотіли, бо часи тяжкі. Попросила Каріна лише бронежилетів для свого батальйону. Вони зараз дуже потрібні.
Я попросила в Петра Олексійовича бронежилети для нашого ТРО, оскільки розумію, що це дійсно нагальна потреба.
У батальйоні підтверджують, бронежилетів таки бракує.
Чесно кажучи, не всього вистачало, не вистачає засобів захисту.
Багато народу, але не у всіх не вистачає броніка.
З бійцями батальйону Євгена Коновальця зустрівся лідер Європейської солідарності Петро Порошенко. Подякував захисникам та захисницям за їхню відданість та патріотизм. Приїхав не з порожніми руками, а з бронежилетами, яких так потребував батальйон.
Хочу наголосити, що перші броніки, які ми отримали, броніки з фінської броні, які ми викупили, привезли в Україну, сформували і протирикошетне, і амортизаційне покриття, зробили гарні позиції. Но можу наголосити, що перші броніки вчора вони були виготовлені, сьогодні вони в Боярці. Це чітко показує ті пріоритети, які є на сьогоднішній день у нас.
Захисники та захисниці батальйону імені Євгена Коновальця зазначають, за свою землю стоятимуть до кінця, адже тут живуть вони, тут житимуть і їхні нащадки.